Не будемо розмахувати прапорами і казати, там Кубань — це Україна чи в Україні. Ні. Кубань досить потужний самостійний регіон з вже, ну, це дані, сформованою регіональною ідентичністю, яка може бути абсолютно спроможною державою, кубанською Кубанню, але яка може бути дружна України. Давайте не повторювати помилок Росії, що ми щось чогось заберемо. Давайте дивитися на розумні держави, які м'якою силою, які співпрацею, кооперацією в економічному плані, в культурному плані, в гуманітарному, прекрасно захищають свої національні інтереси, просувають, багатіють і стають більш потужними. Тому Кубань залишиться кубанською, але Кубань буде вирішувати дуже багато проблем. Насамперед, там, щодо стосунків з кавказькими республіками.